Усім привіт! Знаходимось на наступному полі. Продовжуємо сіяти соняшник. Час трошки займає розкладання та складання сівалки, ну але без цього ніяк. Показуй. Хоч раз спину знять, що ми сіємо. Глянь, і, і забрав. Продовжуємо сіяти Сантос. Але висів на цьому полі зменшили з чотири і три на, де в нас тут одне тільки положення три і дев'ять. Це десь щось чи п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість тисяч штук на гектар. Щось таке, здається. Було шістдесят з копійками. Сипем повні, повинно вистачити на все поле. Сип, не жалій. Так, вмикаємо монаду з одним неробочим поки що датчиком. Так, поле, поле. Це попереднє було. Третє. Це минулорічне якесь. Так. Вибрати. Да. Ну що ж, відбив загінку приблизно паралельно ось цій посадці, але за рахунок того, що не знаю, як вона посіяна, не зовсім рівно. Там вийшло, коротше, ну, кра-, по краю одну сівалку посіяв і все. Тобто я маю на увазі та, що на прямі рядки заходить. Сіємо це поле також, ну, я думаю, видно на горизонті, вісімсот дев'яносто другий культивує.
Е, іду я за ним, край не обсіяний, не зовсім я так люблю сіяти, ну але е, чи стояти, чи сіяти, ось в чому питання. Тобто, чи стояти, чекати, доки він докультивує це поле, і вже, ну, в принципі, наприклад, до вечора я е, можу й не встигнути, ну, наприклад, посіяти це поле, якщо чекати. Тобто, ну, деякий час буде ну, витрачений в нікуди, можна так сказати. Ну, тому іноді на деяких полях доводиться йти, ну, грубо кажучи, поряд з культиватором. Поряд щось посіяне на полі. Таке, я думав, здалеку ріпак, не знаю, ріпак, не ріпак, що воно таке. Напевно, і не схоже. Е, коли катком-подрібнювачем я працював на цьому полі весною, то бачив, тут тільки були лише сліди від сівалки. Ну, а ось, ось вже поле й зазеленіло. До речі, на рахунок вологи, я думаю, видно. Скоро вже, вже майже палець влазить туди, у тріщини. В рядочках, здається, виглядає гарніше. Що воно таке? Ось тут взагалі так гарно-гарно виглядає. Пальцем не вдовбеш вже. Тупо сухо. До речі, чим це поле не дуже зручне, ну, якщо відбивати загінку в ту сторону, то хоча б кілька якихось маркерів видно, а відбивав я звідти в цю сторону, то, ну, картина була приблизно, ну, ось так виглядала. Я бачив просто горизонт, і на горизонті я бачив небо, коли йшов у цю сторону. Тут якось іде так рівненько і далі, як бугром таке йде. Ну що ж, обід, йду обідати, Ваня поки що підмінив мене. Ось про що я казав, що не дуже зручно, коли край не обсіяний. Тобто я обсіваю, от, наприклад, ну, тут біля дороги п'ять сівалок, і тобто, ну, працюємо без зупинок, розвертаєшся, не зупиняючись, підняв, маркер змінив, вкинув сівалку, вал відбора включив і попер.
А тут, коли толком не видно, де саме ти повинен підняти сівалку, де саме ти повинен її опустити, щоб вона вже й сіяла. І через те доводиться до краю, стараєшся як більше, ну, як ближче дотягти її, як раніше, ну, опустити на землю. Ну, коротше, незручно трошки. Так, ось. Вже майже наздогнав, коротше, культиватора. Тобто зараз там, напевно, туди-сюди, туди-сюди і доведеться чекати, доки буде площа зроблена. Ну, поле, як я вже казав, невеличке, ну, порівняно. І от вже, в принципі, добрались до чи краю, чи низу поля, як правильно сказати, поле е, приблизно трикутної форми, якщо його форму можна так назвати. І от вісімсот дев'яносто другий вже майже повністю його докультивував. Тобто залишиться край тут, цей край закультивувати, я обсіваю і поле завершено. Ну і думаю, на сьогодні вже сівалка, якщо все благополучно, то поїде тільки додому. Переїжджати на наступне поле буде по планам тільки культиватор, щоб <coughs> на завтра сівалка, як приїде на поле, то хоча б якась площа вже була підготовлена під посів соняшника. Ну і обсіваючи вже останній край. Так, заради цікавості заглянув. Ну, в принципі, насіння очікувано є, тому що на попередньому висіві якраз би приблизно воно би і, може, і висіялось, може б трошки залишилось. О, а що це таке у нас? Кукуруза в насінні, цікаво. Ну, хай росте.